Після двадцятого січня трапилося те, що зараз, так скажемо, треба завжди пояснювати. Після інаугурації Трампа і після кроків таких різких, я вважаю, а по відношенню до, скажімо так, кроків Америки по відношенню до інших країн світу – Китаю, Євросоюзу, Канади, Мексики і інших інших. Це призвело до того, що перед приходом нової адміністрації курс одного євро коштував один нуль п'ять долара. Сьогодні він коштує один євро коштує один п'ятнадцять, один шістнадцять. І фактично цих десять, приблизно десять відсотків девальвації долара відносно євро повпливала і на гривню. Фактично ми побачили, що євро дорожає, долар дешевшає. Я думаю, що, скажімо так, очікування по тим крокам, які сьогодні робить а, Сполучені Штати, і вже така нормалізація якихось відносин відбувається, в мене таке складається враження. Я думаю, що він не повинен ще більше девальвувати відносно, відносно євро, і далі ми почнемо знову бачити парну таку, знаєте, такий тандем іноземних валют відносно української гривні. Що може бути по євро? А, я думаю, що ми можемо бачити ще девальвацію, оскільки фактично ми зараз закінчуємо червень і другий квартал, і починається в нас цей тренд, який кожного року відбувається. Тобто з літа до січня а, іноземні валюти дорожчають, тому що процеси пов'язані з посівною, процеси пов'язані з, наприклад, наприкінці року, коли бюджет розраховується зі своїми зобов'язаннями і потрапляє на ринок і купується валюта, ми можемо зайти в цей тренд, і тому фактично побачимо ми ще девальвацію євро відносно української гривні. Ну, я думаю, що це, скоріш за все, може коливатися, я думаю, що до сорока дев'яти, може сорока дев'яти з половиною.